Це під вопросом, це під вопросом. Ну, блок управління напряження питания це із-за газової установки.
Угу.
І все. А от, конечно, двухмасовий маховик коленчатого вала неисправность, оце вже є цікаво дуже. Помилочка така. То ли з двигателем не в порядку, якісь є і датчик детонації до цього ще й напряження вне діапазону. Або із-за датчика воно видає цю помилку колінвалу якоби. Интересно. А нарікання в їзді.
Та вроді би, ну я ж кажу, я тільки що сюди з центру приїхав, я на ній не їздив.
А.
Я тільки годину на ній сижу. Просто хотів провірити, що беру чи не беру.
Видели ошибку? Маховик коленчатого вала. Двухмасовий. Маховик коленчатого вала.
Значить, у вінцеві проблема.
Ну, добрі, яким образом воно то відслежує? То взагалі по колінвалу, значить, ошибка має бути, по суті. А тут розшифрували якоби двохмасовий маховик. Значить, по колінвалу тут неисправность компонента. Хоча по коду ошибки не по коленвалу, по коленвалу по-другому. Цифра. Ви це зняли, ці помилки?
Да-да-да. Да-да-да.
Я зараз попробую поудаляти.